Привіт усім! Сьогодні наша знімальна група знаходиться в селищі Зоря. І ось я тут біля сільського будинку культури, де розташована бібліотека. І приїхали ми сюди не для того, щоб взяти книги і щось почитати, а щоб зустрітися із завідувачкою цього закладу Світланою Гавронською і поговорити, як сьогодні працюють бібліотеки в суцільну епоху онлайну. Отже, пані Світлано, скажіть, будь ласка, як нині працює бібліотека, коли відбувся перехід в онлайн, будемо говорити?
Ну, скажімо так, перехід відбувся не сьогодні і не вчора. Перехід відбувся ще в минулому році, коли ми всі проходили пандемію, всі, коли заклади не могли функціонувати повноцінно. І тоді таке завдання перед нами стояло, що треба, аби не втратити свого читача, обов'язково розширювати свої нові послуги, надавати читачам нові послуги. І саме тоді постало питання про створення сторінок бібліотеки в мережі інтернет. Не тільки нашої Зорянської, а всіх наших бібліотек П'ятихатської ОТГ. Ось саме так і відбувся перехід. Ми сповіщаємо наших читачів про новинки, які є в нашій бібліотеці, про події, які відбуваються в нашій державі, про якісь цікавинки з життя нашого села чи держави. Ось в такому плані і працюємо.
Ясно, тобто це не суто те, що стосується книг, да, новинок, але в принципі сучасного життя.
Ні, ми рекламуємо книги.
Ні, ну в тому числі.
В тому числі рекламуємо книги, рекламуємо.
Але не тільки це.
Не тільки, не тільки. Ми намагаємося допомагати своїм читачам в отриманні якоїсь необхідної інформації, чи то довідки якісь там тематичні, наприклад, учням для школи, чи то населення старшого віку, яке хоче знати новини, зміни в законодавстві чи в тій чи іншій сфері діяльності. Ось, і ми намагаємося також, шукаємо інформацію на теренах інтернету і тоді відповідаємо нашим читачам.
На їхні запити.
На їхні запити, так.
Пані Світлано, а підкажіть, які автори користуються популярністю, попитом у зорянців?
Ой, найбільше це Світлана Талан.
Російськомовна письменниця з Донецька. Але зараз вона вже починає і українською мовою випускати свої твори, але найбільше вона. Перед цим Люко Дашвар, Володимир Лис, Василь Шкляр, Андрій Кокотюха. Та можна називати дуже багато. Люди приходять, запитують, тому що це новинка, це якісь нові твори видають письменники. Але, на жаль, не завжди ми можемо допомогти в цьому плані. Але ми намагаємося, слідкуємо, щось нове там придбаємо, чи наші ж читачі нас підтримують, несуть. Купили в домашню бібліотеку книжку, перечитали і принесли до нас у бібліотеку. Дуже багато у нас, наприклад, сім'я Задорожніх. Дуже багато книг нам подарувала. Так, Назаренко Вікторія Анатолівна підтримує нас. От, ну і так, і дуже, я не хочу образити всіх читачів, які несуть, тому що ми раді навіть одній книжки, яку нам принесли, подарували. І ми дуже вдячні своїм читачам, що вони допомагають нам функціонувати повноцінно в такий нелегкий час.
Ну, це зрозуміло. А підкажіть, як бути із читачами по старостату? От ви тут знаходитеся, будемо говорити по-старому, на центральній садибі, так? А як бути читачам з Авангарду, з Осиковатої, інших населених пунктів?
Коли працювала школа, коли навчання було офлайн, нам було набагато простіше, тому що діти прибігали до нас сюди, брали там батькам літературу і іншим односельцям, і люди приїжджали автобусом сюди, у Зорю, у сільську раду. Ми і свій графік підпорядкували для того, ми працюємо з 8 ранку, для того, щоб люди, коли вранці приїжджають з шкільним автобусом, вони могли прийти в бібліотеку і взяти собі літературу додому. Зараз це складніше, але в нашій бібліотеці є волонтери.
Це правда, де ви їх взяли?
Так, наші люди, наші читачі, от, наприклад, Осиковата, це дуже-дуже велика наша подяка Пахарчук Галині Олексіївні. Вона приїжджає, вона завідуюча дитячим садочком, вона приїздить на роботу, вона замовлення їй там жіночки дають, що хочемо те, хочемо ту якусь літературу.
Завідуюча дитсадочком?
Вона набирає інколи по дві сумки <laughs> книжок набирає, і там люди читають, а потім вона сьогодні вже зранку в нас була.
Вже затарилася?
<laughs> Так, привезла вже літературу, обміняла. Так що і намагаємося, і самі несемо книжки додому, і тому що, ну, Це наша робота, скажімо так.
Ясно. Ну, основне, що ви хочете працювати і шукаєте, як кажуть, хто має бажання, той шукає можливості, правильно? Пані Світлано, а скажіть щодо того, що всі знають, що ви займаєтеся активно краєзнавчою роботою, про які такі останні краєзнавчі знахідки ви хотіли би поділитися?
Ну, знаєте, зараз якось час такий, що Ні, займаємося краєзнавством, займаємося, але не так активно, як це було у мирний час.
Не до краєзнавства?
Якісь знахідки є, але над ними ще треба працювати для того, щоб показати його широкому загалу. Але все одно щось, от, наприклад, ще до початку війни в цьому році, перед Днем Святого Валентина, такою ідеєю задалася собі, от кохання, да, кохання, а як справляли весілля у нас в Зорі, в селах нашого нинішнього старостинства.
Коли?
В Давні часи, вже в більш в радянський період там, тому що кожне село, воно ж святкує весілля по-своєму.
давні часи?
І знаєте, трапили давні світлини із чесних альбомів наших односельчан. Там, де 50-ті роки, навіть не 50-ті, кінець 40-х років.
Повоєнні.
Повоєнний час, і, може, не було такого гучного святкування, але от весілля справляли з духовими оркестрами. Уявляєте?
Важко уявити.
На весіллі у нас у Зорі грав духовий оркестр. Так, і знаєте, що ще так запало про ті моменти, що от не було ж таких весільних нарядів, як зараз, але дівчата йшли заміж у вишиванках, у вишитих сорочках, хлопці у вишитих сорочках. Здавалося б, Дніпропетровщина більш така східна, але весілля справляли скромно, але обов'язково з вишитими сорочками, вишитими рушниками.
Східна,
І це дуже так показово. Ось.
Тобто це не новинка, що ми зараз відроджуємо, так?
Так, ми просто-просто
повертаємося до джерел.
До джерел, так.
Ну, до речі, до питання про джерела. Я бачу, що в вашій бібліотеці непогана, щоб не сказати, дуже хороша виставка Сковородинська. І взагалі вона у вас не одна. Ви людина, ентузіаст своєї справи, стараєтеся щось підновити, щось чимось зацікавить свого читача. І взагалі, ну, зрозуміло, що вам ваша робота приносить задоволення. В чому ви зараз знаходите оце задоволення в такий нелегкий час?
Великий фонд у нашій бібліотеці. Не завжди ти знаєш про ту чи іншу книжку. І коли ти створюєш цю виставку, ти і вивчаєш свій фонд, і відкриваєш для себе щось нове, цікаве. Так, тому що можна просто на виставку виставити книгу, та одну, дві, 10, і вони стоять. А коли ти створюєш, відкриваєш, ти ведеш читача до тої чи іншої книги, а тут до цієї інформації додається ще багато книг. Ну, це цікаво самому перечитати, передивитися. І я думаю, читачам подобається.
Пані Світлано, ну і раніше, не знаю, як зараз, у вас бібліотека була таким культурним осередком, до вас приходили і ветерани, і ви тут відмічали різні свята, і, можливо, якісь і дні народження. Зараз просто час трошки інший, так? Як із цим бути?
Я вам скажу так, у наших жіночок старшого покоління, та й в чоловіків теж багато таких, у них у душі такий вогник. Знаєте, з ними так цікаво от споглядати за ними, спілкуватися, коли вони збираються разом, коли вони от ведуть розмову, а коли вони починають співати пісні, це взагалі щось. Я от люблю таку атмосферу, коли українська пісня, коли отакі розмови щирі. І от просто з ними душею відпочиваєш.
Ви енергетично підзаряджаєтеся?
І так, розумієте, дивишся на них і розумієш, люди, які пройшли в житті дуже багато випробувань, які дуже багато труда вклали у наше село. Це таке багатство у них, яке слухаєш, вбираєш і думаєш, ну нам не можна якось жалітись на долю, тому що ну, це сильні люди. Це сильні люди.
Тобто ще є в кого брати приклад.
Звичайно. Звичайно, вони такі швидкі на підйом, якби ви тільки знали. <laughs> Якщо тільки щось там.
Треба.
Да, і ще гарний голова ветеранської організації в нашому осередку. Це теж щира людина, яку всі знають, і яка теж дуже вмілий організатор. І от ми співпрацюємо завжди з Валентиною Михайлівною, ми завжди співпрацюємо, ми йдемо їй на допомогу, а вона в будь-який час приходить на допомогу нам.
Ясно. Пані Світлано, я дуже дякую вам за це інтерв'ю. Бажаю вам, щоб у вашій бібліотеці онлайн чи офлайн завжди було людно, да, щоб були люди різних поколінь, щоб цікавилися, підтримували, приходили, не залишали сільську бібліотеку без своєї уваги. Ну і вам задоволення від роботи, натхнення, терпіння і всім нам скорішої перемоги.
Дякую.